У мене сьогодні на огляді ахіренно крутезний верстат, і якби я матюкався в кадрі, то зараз було просто пі-пі-пі, бо у мене емоція. Знаєте, що це? Це варіатор, за допомогою якого можна змінювати швидкість шпинделя. А ось ця штука в режимі реального часу показує нам, скільки обертів в даний момент. Видерся з ногами на стіл, щоб показати вам, як всередині виглядає цей вузол. Це у нас підсвітка робочої зони, досить яскрава. А ця кнопочка – лазерний приціл. Офігенний патрон від 1 до 16 мм, який можна затискати без ключа, просто руками. Міліметрове сверло затискає надійно. Хід шпинделя 90 мм. Дуже зручний обмежувач глибини, можна крутити, а можна за допомогою кнопки швидко змінювати. 24 см від патрона до стола в нижньому положенні і 41 см від патрона до основи. Асинхронний безщітковий двигун на пів кіловата. Все чигуняра, все лите. І цей корпус також. Лише кришка у нас штампована. В комплект поклали ось такі лищата, але болтяри до них не поклали. Жлоби. Усі ручки гумові. Тут, тут і тут. Робочий стіл можна збільшувати і зручно фіксувати двома барашками. Стіл можна трохи регулювати так, по висоті і фіксувати зручними барашками. Є можливість регулювати кут нахилу стола 45 градусів вправо і вліво, але для цього треба ключик на 18. Для того, щоб станочок увімкнувся, цей захист треба тримати в такому положенні, бо десь тут присутній вимикач. Є кнопочка миттєвої зупинки. На холостих рівно 300 Вт. Номінальна потужність 528 Вт. Ну і, звісно ж, я покажу, як працює цей магічний варіатор. Максимальні оберти 2300, мінімальні 255. Якщо відос сподобався, ставимо лайк, підписуємося на канал, бо такі станочки тільки у мене на оглядах в Україні. А хто хоче дізнатися ціну, будь ласка, в мій телеграм-канал, там завжди є всі посилання на станочки і інструмент з моїх оглядів. Дякую за перегляд.